Привіт всім! А, Сьогодні у нас буде дуже цікавий експеримент. Сьогодні ми з вами поговоримо про ультрамілкий обробіток ґрунту. А, Про що взагалі йде мова? А, Ноутільщики говорять про те, що наявність соломи на поверхні ґрунту а, захищає ґрунт від прямих сонячних променів і а, захищає від випаровування вологи. А, Це абсолютна правда, але це лише половина правди, тому що не зрізана стерня, не перервані капіляри є насосом, який викачує вологу із ґрунту, а відсутність рихлення ґрунту зменшує кількість повітряних пор, через які опади акумулювалися б. От таким чином відсутність обробітку нам дає одночасно і плюс, і мінус на наявність вологи. Солома зверху – це плюс, а не підрізана стерня і незрихлений ґрунт – це мінус. А ультрамілкий обробіток – це актуальний напрямок, над яким зараз працюють дуже багато компаній, дуже багато концептів. Сенс його зводиться до чого? А, зробити обробіток на мінімальну глибину, так аби зрихлити ґрунт і відкрити його для акумуляції опадів, так аби стовідсотково перерізати всі а, корені, перекрити всі капіляри, через які втрачається волога, але в той самий момент а, залишити всі пожнивні рештки чи максимум пожнивних решток на поверхні. А сьогодні у нас буде а, доволі цікавий експеримент і доволі цікавий ролик. А, ми сьогодні з вами а, побачимо новинку на українському ринку, а, культиватор а, Pöttinger Plano для ультрамілкого обробітку. Більше соломи зверху, менша глибина обробітку, але стовідсоткове підрізання і абсолютно рівне підґрунтя. Тож, додивіться цей ролик до кінця, тут буде цікаво. В чому сенс нашого експерименту? Ми зробили на полі три квадратика шістдесят на шістдесят сантиметрів. Оце ось у нас по центру ущільнений ґрунт, не захищений пожнивними рештками. А це у нас квадратик шістдесят на шістдесят, де ми нічого не робили зі стернею, просто зверху її покрили пожнивними рештками. А ось оцей квадратик шістдесят на шістдесят у нас а, тут спочатку проведена симуляція такого неглибокого поверхневого обробітку, тобто ми зрихлили ґрунт і після того а, покрили його соломою. Зараз у нас тринадцята година дня, І ми на кожну із цих трьох ділянок поллємо водою, симулюємо такі великі об'ємні опади. І через деякий час подивимося на кожну із цих ділянок, наскільки вона зуміла зберегти в собі цю вологу. На кожну із цих ділянок ми вилили півтора літра води. А це у нас імітація ультрамілкого обробітку, рихлення на глибину чотири-п'ять сантиметрів з повним підрізанням кореневої системи і ділянка покрита пожнивними рештками. Це у нас просто а, голе чорне поле. А, тут у нас не проводився обробіток, воно у нас а, ущільнене. А, а це у нас без обробітку ділянка поля покрита соломою. Отже, старт нашого секундоміра із тринадцятої години, із самого обіду, і через деякий час ми подивимося, як себе волога веде на цих трьох ділянках. У нас пройшло в нашому досліді три години. Нагадаю, це у нас імітація ноутіла, це у нас імітація просто голого поля, і це у нас імітація ультрамілкого обробітку. А квадратики у нас шістдесят на шістдесят. Ми тут вилили півтора літра води. Фактично це імітація сорока двох міліметрів. А дощ сорок два міліметра цілком можлива типова історія для даного регіону. Ми розкопали наші дослідні ділянки глибше і почнемо ми з імітації ноутіла. На поверхні під пожнивними рештками у нас вологий ґрунт, бо прямих сонячних променів не було. А от у глиб ми бачимо лінію десь у два-три сантиметра, яка вологіша, ніж загалом поле. Оце оці два-три сантиметра. Це та глибина, куди у нас проникли наші сорок два міліметра за ці три години. Друга ділянка у нас голе чорне поле. Як ви бачите, поверхня абсолютно суха, на поверхні волога вся була втрачена, сонечко нам його висушило. Якщо подивитися на зріз, то можна побачити десь близько одного сантиметра зверху трішки вологішого, але далі знову ж таки у нас, ну, звичайний ґрунт, який скрізь по полю.
Третя ділянка — ультрамілкий обробіток. Ми тут маємо вологий ґрунт на поверхні, бо він захищений пожнивними рештками. І ми тут маємо наші п'ять-шість сантиметрів зрихленого поля, куди проникла наша волога. Набагато товстіший шар вологішого ґрунту, де ми створили повітряні пори, через які волога проникла всередину. Якщо ви хочете поєднати між собою переваги ноутілу, коли ваше поле зверху захищає шар із пожнивних решток, а із перевагами мінімалки, коли ви зрихлили ґрунт, коли ви підрізали всі капіляри, коли ви закрили наявну вологу, а, створили у верхньому шарі достатньо повітряних пор, аби волога глибше проникала в ґрунт, то ось оце раціональне поєднання називається ультрамілкий обробіток. Це обробіток поля на невелику глибину, який буде по всім параметрам сильніше по збереженню та накопиченню вологи. А яким чином можна досягти ультрамілкого обробітку? Для цього є різні концепти, різні машини. А сьогодні у відео я вам покажу в роботі новинку для українського ринку. Пьотінгерівський культиватор Плано. Це культиватор для ультрамілкого обробітку. Стерньовий культиватор Пьотінгер Плано. Більше пожнивних решток на поверхні. Маємо стовідсоткове підрізання, рівне підґрунтя і глибину обробітку у п'ять-шість сантиметрів. За один прохід на невелику глибину з невеликими витратами дизелю ми маємо ось таку картинку. Тобто більше пожнивних решток на поверхні, ніж після дискування, а краще розтягування покосів із половою, а, і при невеликому, невеликій глибині обробітку стовідсоткове закриття вологи, стовідсоткове перерізання капілярів. Як ваш комбайн розподіляє полову та пожнивні рештки на полі? Насправді тут є тільки дві відповіді. Перша – погано розподіляє, друга – ми не міряли. А насправді ось така картина, коли е, за комбайном лишаються величезні смуги полови, вона на полях трапляється вкрай часто.
Якщо ви далі на цьому полі будете проводити дискування та оранку, в принципі, великих проблем із такою нерівномірністю розподілу ви не побачите. Але зовсім інша історія, коли ви тут плануєте а, обробіток без обороту пласта. Оці смуги полови, вони залишаться на поверхні. А, як би ви не глибили дискову, вона їх замішає із ґрунтом, але не перерозподілить. І потім у вас будуть от по цій пшениці смуги поганого ріпаку, е, прямо в тих місцях, де проходив комбайн. А це ще один факт, чому мені подобається багатобалковий культиватор на лущенні а, стерні. Якщо дискова просто замішує пожнивні рештки з ґрунтом, культиватор по діагоналі їх додатково перерозподіляє, додатково розтягує. Після культиватора більше пожнивних решток лишається на поверхні, тому а, ось оці смуги із половою, їх більше видно. А після дискової вони більш закопані в землю, але вони гірше розтягнуті, і їх насправді а, ну, не концентрованіше після дискової. А культиватор – це хороший такий показник, щоб побачити, чи достатньо рівномірно розподіляються пожнивні рештки а, вашим комбайном. Дискова борона Pöttinger Terra Disc, робота на десять-дванадцять сантиметрів. Більш чорніше поле, більше соломи зароблено в ґрунт, ця солома мінералізується швидше. Стерньовий культиватор Pöttinger Plano. Більше пожнивних решток на поверхні, менша глибина обробітку. Якщо тут сантиметрів дванадцять, то тут у нас сантиметрів п'ять-шість. При цьому пожнивні рештки будуть мінералізуватися повільніше, але довше і якісніше виконуватимуть захисну функцію. Закриватимуть ґрунт від прямих сонячних променів і допомагатимуть зберігати вологу. Якщо вам потрібна швидка мінералізація соломи, обирайте дискову борону. Ви спрацюєте з розрахунку один сантиметр глибини на одну тонну, умовно отримали озиму пшеницю з врожайністю вісім тонн на вісім сантиметрів, всі пожнивні рештки замішали, і ці пожнивні рештки доволі швидко мінералізуються. Але в тому випадку, коли вам потрібно а, зберегти вологу і по максимуму її накопичити, тоді пожнивні рештки – це не ваш ворог, пожнивні рештки – це ваш друг. А, залишивши більше пожнивних решток на поверхні, ви робите поле не таким чорним, тож воно менше прогрівається, тож вологи менше втрачається. А, але при цьому ви лапою перервали всі капіляри, а ви а, посіяли всю падалицю і посіяли її не глибоко, тож вона швидко і якісно зійде. А при цьому а, ви а, зробили оптимум із усіх технологій для того, щоб зберегти і накопичити вологу. Ультрамілкий обробіток Pöttinger Plano а, цього року а, на багатьох польових подіях, цього року на УКАБ агротехнології, цього року на битві агротитанів ви зможете побачити цю машину наживо. Ультрамілкий обробіток, я впевнений, із зміною клімата за ним майбутнє українського агро. Навіщо і на яку глибину лущити стерню? А перша причина, чому потрібно лущити стерню, вам потрібно закрити наявну вологу. Для того потрібно перервати всі капіляри, по яким волога піднімається вгору. Тобто перша вимога до лущення стерні – це стовідсоткове підрізання а, ст-, е, кореневої системи, оскільки в пшениці коренева система на глибину два-два з половиною метра, і це насос, який викачує вологу на поверхню. А, тому а, підрізати кореневу систему і підрізати всі капіляри в ґрунті. Для цього не потрібно працювати глибоко, для цього достатньо верхні два-три сантиметра, аби закрити вологу. А друга причина, навіщо лущать стерню, це провокація проростання падалиці. Вам потрібно покласти падалицю у вологий ґрунт. Для цього також достатньо два-два з половиною сантиметра. Якщо там є наявна волога, із цієї глибини падалиця сходить швидко, падалиця сходить легко. Третя ціль, навіщо лущити стерню, це а, прискорення мінералізації пожнивних решток. І ось тут цифри будуть трошки іншими. Нам потрібно приблизно один сантиметр ґрунту на одну тонну пожнивних решток. Вродила у вас пшениця вісім тонн, значить вісім-десять сантиметрів Ґрунту вам потрібно, щоб повноцінно замішати цю солому? Тобто три відповіді, а, навіщо лущити стерню, дають нам три різні цифри. А, для перших двох нам достатньо всього там двох-трьох сантиметрів, а для третьої нам потрібно працювати набагато глибше. А, і тут виникає питання, а чи потрібно нам в принципі інтенсифікувати мінералізацію пожнивних решток? Пожнивні рештки – це а, наш друг, це не ворог. Можливо, а, повільніша їх мінералізація і більший їх відсоток на поверхні матиме свої переваги. Наприклад, ваше поле не буде наскільки чорним, ваше поле буде світлішим і буде більше відбивати сонячних променів. Наприклад, ваше поле буде, буде менш схильним до ґрунтової кірки, адже капля дощу битиме не в ґрунт, а битиме по соломі. Саме оці міркування про глибину обробітку а, і стали основою для теорії ультрамілкого обробітку. Ультрамілкий обробіток – це а, обробіток стерні, коли ми працюємо а, якомога мілкіше, наскільки мілко, наскільки дозволяє рівність поля. При цьому ми суперкласно підрізаємо а, всі капіляри, тобто суперкласно закриваємо вологу, ми суперкласно провокуємо проростання падалиці, а, і ми даємо контакт пожнивних решток із ґрунтом, але робимо так, щоб ця, ця солома, ці пожнивні рештки довше захищали наше поле.